Мої вітання колегам, студентам, усім, хто бере участь у написанні всеукраїнського диктанту національної єдності. Дякую за можливість, хоч і віртуально, приєднатися до цієї важливої справи. І те, що вся Україна пише диктант навіть під час війни, свідчить про те, що ми непереможні. Мене тут запитали, як і коли виникла ідея рубрики у Фейсбуці «МоваЗброяФонетикаПриціл». Це все завдяки студентам. Згадаймо, 24 лютого у Києві й довкола нього пролунали вибухи. Стало зрозуміло, що це війна. У передмісті почали з'являтися зелені чоловічки, які погано орієнтувалися на місцевості. Вони не розуміли української мови і не могли вимовити багатьох звичних для нас слів. Згодом бійці територіальної оборони скористалися цим і для виявлення російських зайд почали застосовувати українські слова-індикатори, шиболети так звані, на зразок славнозвісної паляниці, яку, до речі, як відомо, ще жодна русскоязична челюсть так і не змогла вгризти. 25 лютого я ще провела для першого курсу лекцію з фонетики. Принагідно пояснила студентам, як за російським мовленням відрізнити чужинців від російськомовних українців. Вирішила, хай краще не знадобиться, але треба бути готовими. І написала про це у Фейсбук. У коментарях друзі порадили зробити запис такої лекції для ширшого кола. Я подумала, що лекція не фейсбучний формат, а от коротенькі жартівливо-іронічні мініатюри з фонетичною інформацією були б доречними. Зрозуміло, що недооцінювати ворога не можна, а ось висміювати не тільки можна, а й треба. Отак із 26 лютого і почалася рубрика за хештегом «МоваЗброяФонетикаПриціл», в якій на сьогодні, до речі, вже зібралося понад 260 мініатюр. Тло для повідомлення я тоді вибрала войовничо-оптимістичне, фіолетове, з черепами. Тож, як за мовленням розпізнати чужинців? В Україні нема жодної людини, яка не розуміла б української. Добре розуміють навіть і ті, що й досі не наважилися заговорити нею. А от питомі росіяни не розуміють, бо чують її чи не вперше. Вони просто не знають багатьох наших слів, тому мовчать або відповідають не в лад. І тому варто прислухатися, як вони говорять саме російською, бо це їхня візитна картка. Адже російська в Україні зовсім інша, оскільки в ній дається взнаки українська артикуляційна база.
Отже, вони акають, тобто заміняють ненаголошені О на А. Хочу, молоко, огонь, ворона. Голосні в їхній вимові зазнають сильної редукції, тобто скорочення: мгазин, смальот, птамушт. Їм дуже незвично вимовляти, наприклад, тверді приголосні перед «е». Наші небо, легко, дерево вони будуть вимовляти як небо, легко, дерево. Не можуть вимовити наш глотковий звук «г». Оглушують дзвінкі приголосні. Замість твердого «ч» у них м'який «ч», а замість «о» в кінці слів вимовляють «ф». Ну і багато іншого. Ось так і почали з'являтися перші мініатюри. Наприклад, такі. Якщо чуєте «Ти чо? Чо такое? Ваще?», то чужаки, бо наші скажуть російською з українським акцентом «Що такое?». На запитання «Ти чого галасуєш?» Чужинець перепитає «За кого?» В уявних діалогах рубрики стали в пригоді традиційні герої українських анекдотів – куми і куми, а також персонажі з російських – Манька і Ванька. А ще дійовими особами тут є білолиця молодиця, козаки, буркотливий дід і старенька бабця. Ну і, звичайно, росіяни. Вони ж росіянці, мокшанці, москалі, орки, ординці, песиголовці, нелюди, геродові душі і навіть воріженьки. Куме, а ви знаєте, як вони наш Київ називають? Кієв. Тьху, бісове поріддя. Ну нічого, наші ЗСУ їм на пам'ять таких Київ відважать, що навіки запам'ятають дорогу сюди. Куме, га. Час важку артилерію діставати. Яку? Наше Г. Ага. Кумо, а ви чули, як ординці вимовляють слово «жінка»? Жинка. Ах, хай їм грець. Ну нічого, макогоном і качалкою підправимо їм артикуляцію. Найблагодатнішим матеріалом стали, звичайно, міжмовні омоніми. Слова начебто ті самі, але значення в українській і російській мовах мають різне. А таких виявляється дуже багато. От, скажімо, посібник і пособник, питати і питать, сварити і сваріть, дитина і дітіна, пильний і пильний. Куме, будьмо пильні. Вот неряхи, ще встиг подумати москаль. Бабця. Петрику, не лізь у шкоду, мама прийде насварить. Все, пацаны, нам кранты. Эти изверги даже своих детей и стариков варят.
Укры, валите отсюда! Это земля России! А як же, зараз почнемо валити стугнами, вільхами, байрактарами й джавелінами. Ще й кілочок осиковий заб'ємо. А знаєте, куме, чого мокшанці палять наші школи? Бо впевнені, що шкільні пособники-подручники – це спільники Бандери, а довідники – то взагалі коригувальники вогню. Моя армия почти первая в мире. Я обязательно победю. Ой, нет, побежу. А то, ще й як побіжиш, аж штани залопотять. Тільки-но мокшанці зібралися отвідать українського борщу, як тут їх зненацька одвідали наші козаки. Ну і трохи переборщили. Запропонуй москалеві лук, захоче іще й водочки з сельодочкою. Дай козакові лук, зажадає стріл, і джавелінів, і байрактарів. Слышь, Мань, что такое паляница, понятно? Клубника. А вот что такое залізница, никак не пойму. Тупой ты, Ваньк, чё ж непонятного-то? Это же лестница, лазят по ей. Білолиця молодиця, давши москалю по пиці, пішла пекти паляниці й куштувати полуниці. Часом колеги і друзі з кафедри, з інституту, із університету, із поза університету підкидали гарні слівця і навіть цілі сюжети для мініатюр. Принагідно дякую за це Сергієві Різнику, Лідії Гнатюк, Анатолієві Мойсієнку, Олені Гапченко, Олені Міщенко, Зої Дудник, Ірині Ляшенко, Оксані Могилі, Віталієві Пічкуру, Ірині Малій, Ганні Віняр, Надії Отрох, Богдані Кононенко і Михайлові Кононенко. А особливу вдячність Ларисі Соколовській за віршовані шедеври, наповнені окремими звуками. Ось, наприклад, на «дж» і «дз». Ой скрикнула та й джиджора в саду біля хати. Заходились джавеліни та й джемерлувати. Чужий джергіт наступає, джусь, проклятий путло. Як ударять джавеліни, зроблять зайдам джупло. До речі, джиджора – це сойка. <clears throat> А така. А дзузьки, весна прийде, радо задзвонить дзвін. Я тоді дзиг у дзен, в мене на грядці він. А пророчі паліндроми Анатолія Мойсієнка «Хижих мечем мирим» і «Віче мечів» опубліковані ще в 99-му році. Паліндроми, до речі, це слова, які однаково читаються з обох боків. Звичайно, я їх теж використала. Вийшло так. Хижих не питаємо битися чи миритися, хижих мечем мирим. І другий. З виродками й нелюдами жодних компромісів. Віче мечів.
Абсолютно різні, часом аж протилежні картини світу в українців і росіян виявляються як в окремих словах, так і в цілих текстах, зокрема фольклорних. Так із середини травня з'явилася підрубрика «Світ-антисвіт». От, наприклад, у назвах рослин. Українське «сон трава», російською «прострел». Розрив трава – недотрога. Материнка – душица. Барвінок – могильник. У прислів'ях. На злодієві шапка горить. Не пойман, не вор. У піснях. Я ж пойду, пойду, погуляю, белую березу заломаю. А в нас: а ми ж тую червону калину підіймемо, а ми ж нашу славну Україну розвеселимо. Особливо жахливий контраст знайшла в колискових. У нас: люлі, люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи медком, чи солодким молочком. А там: бай, бай да люли, хоть сегодня умри, завтра мороз, снесут на погост, мы поплачем, повоем, в могилу зароем. Жах. І насамкінець ось такі дві мініатюри. Тепер увесь світ знає, де руський дух, а де російський душок, де порохом пахне, а де пуйлом смердящим попахиває, де світлі душі героїв, а де підлі гнилі душонки. Збираючись у лютому завоювати нас за 2-3 дні, вони навіть уявити не могли, що всі місяці стануть для них лютими. Начувайтеся, воріженьки, лютий листопад на порі. Думаю, вже нікому не треба доводити, що мова – це чинник безпеки країни і навіть її зброя. А сміх, гумор, іронія, сарказм – це також потужний засіб ураження ворога. Тож вірмо в Україну. Дякуємо нашим Збройним силам і волонтерам. Говорімо і сміймося українською і перемагаймо. Дякую вам за увагу. І далі буде.